На каналі TV4 час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. У відпустку по-новому. Верховна Рада ухвалила закон про впорядкування, надання та використання різних видів відпусток. Метою ухвалення закону було уточнення та осучаснення окремих норм законодавства, що регулюють питання надання та використання відпусток. Відпустки при народженні дитини згідно з законом надаються в чітко визначений термін, не пізніше 3 місяців з дня народження дитини. Батькові дитини, який не перебуває у зареєстрованому шлюбі з матір'ю дитини, така відпустка надається після отримання відповідного рішення суду. Окрім того, документ передбачає збільшення загального максимального терміну надання працівнику відпустки без збереження зарплати за сімейними обставинами та з інших причин з 15 до 30 календарних днів на рік. Зазначається, що в разі призову працівника на військову службу під час мобілізації на особливий період, призову працівника на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період йому виплачується грошова компенсація за всі невикористані ним дні щорічної відпустки у термін до його звільнення на час військової служби від займаної посади, виконання обов'язків. Також документом регламентується, що в період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику в наданні будь-якого виду відпусток, крім відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами і відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, до виконання робіт виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання. Крім цього, закон передбачає виключення педагогічного та науково-педагогічного персоналу з обліку осіб, за якими під час проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період або військової служби за призовом осіб з числа резервістів в особливий період зберігається попередній середній заробіток. Очікується, що новий закон сприятиме юридичній визначеності в окремих питаннях надання та використання відпусток, що зменшить адміністративне навантаження на роботодавців, працівників та органи державної влади. Чергові фейки від ворога: в аптеках не вистачає ліків. Така спам-розсилка прийшла на електронні адреси українців, і дехто на це повівся. У департаменті охорони здоров'я Тернопільської обласної військової адміністрації офіційно інформацію спростували. Жодного дефіциту ліків в Україні немає. Українці мають доступ до оригінальних та якісних генеричних лікарських засобів. Всі необхідні препарати наявні як в аптечних мережах, так і в медичних закладах. Окрім того, в медичних закладах сформований запас ліків, який необхідний для якісного та безоплатного лікування пацієнтів. Традиційно мешканцям області нагадали: довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Про всі важливі зміни Міністерство охорони здоров'я повідомляє на офіційному сайті, а також на сторінках у Facebook та Telegram.
Місце для спілкування і розвитку. Перший молодіжний простір «Гедеон» відкрили в будинку культури у селищі Дружба. Тут планують організувати дозвілля та відпочинок для юних мешканців прилеглих населених пунктів. А також, окрім розваг, для молоді влаштовуватимуть пізнавальні курси та тренінги. На відкритті простору побувала наша Юлія Пацкаль.
У нас тут не було кінотеатру, а тепер ми зможемо сюди приходити з друзями і дивитися фільми.
Можна буде спілкуватися, грати ігри.
Молодіжний простір «Гедеон» днями відкрили при парафії святих апостолів Петра і Павла у селищі Дружба. Місце для дозвілля та розвитку тепер працюватиме для юних мешканців у місцевому будинку культури. В осередку планують організовувати різноманітні заходи. До прикладу, для кінопоказів тут встановили проектор та екран, а для ігор придбали тенісний стіл та м'ячі.
Це будуть різні ігри, майстер-класи, спортивні ігри, спортивні програми, навіть освітні такі заходи. Ми будемо запрошувати з різних закладів студентів для того, щоб вони розповідали про вибір майбутньої професії для них. Можливо, їм буде простіше оприділитися із майбутніми стежками, скажімо, для себе.
На молодь також чекають заходи з неформальної освіти. Для цього в просторі організовуватимуть пізнавальні тренінги. Команда організаторів осередку каже, потреба у такому місці була давно.
Діти переважно сидять вдома в своїх телефонах, можливо, в телевізорах. Спілкування, особливо за ці останні 3 роки, відколи карантин, війна, в дітей дуже мало спілкування між собою. І ми хочемо їх просто трошки соціалізувати, трошки більше соціалізувати, для того, щоб вони більше спілкувалися між собою, для того, щоб вони більше, ну, наприклад, напевно, більше не боялися цього світу, так як зараз є.
Молодіжний простір вдалося реалізувати завдяки участі парафії в проєкті «Соціальне служіння громади».
Серед таких учасників їх є 12 парафій нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії, і саме вони писали свої проектні пропозиції, грантові заявки, які розглядав Карітас України за допомогою закордонних наших донорів. 7 таких парафій виграло ті такі проекти, і тому ми сьогодні раді відкривати якраз один із них.
У рамках проєкту молодіжний простір також відкриють у селі Великий Глибочок. А ось у Тернополі при парафії святого Василія Великого з'явиться соціальна пральня у мікрорайоні Новий Світ.
За результатами дослідження, проведеного Державною службою якості освіти України та уповноваженим із захисту державної мови, понад 90% учителів, батьків та учнів вважають рідною мовою українську. Про це повідомив голова Державної служби якості освіти України Руслан Гурак. Що стосується вибору мови спілкування респондентів, то майже 94% вчителів, 93% батьків та 91% дітей зазначили, що вважають рідною мовою українську та використовують її у всіх сферах свого життя для спілкування в родинному колі, у навчальній діяльності, культурній практиці. Популяризація, впровадження та підтримка української мови є головним викликом для системи освіти, особливо для шкільних колективів, які сьогодні працюють в Україні, додав Гурак.
За його словами, водночас майже 43% батьків заявили, що не задоволені рівнем знань своїх дітей з української мови та літератури. Загалом у межах дослідження опитали шляхом онлайн-анкетування понад 30 тисяч учнів, батьків та вчителів. Нагадаю, що 16 січня 2021 року набули чинності норми статті 30 закону про забезпечення функціонування української мови як державної, які регулюють використання державної мови у сфері обслуговування споживачів. Верховна Рада 25 квітня 2019 року ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Документальне кіно про права людини стає доступнішим. З 27 листопада на Тернопільщині стартує мандрівний міжнародний фестиваль документальних фільмів «Docudays UA». Це вже буде 20-й ювілейний фестиваль, який проходитиме в різних куточках нашої області. Чим унікальний цьогорічний захід та чому варто завітати на цю подію, розповідаємо далі у сюжеті.
Зустрічайте 20-й ювілейний мандрівний Docudays UA.
Docudays UA повертається. Фестиваль документального кіно про права людини з 27 листопада розпочнеться в Тернопільській області. Перші стрічки про актуальні виклики сьогодення, війну, перемогу правосуддя, екологічні проблеми, збереження культурної спадщини та багато чого іншого покажуть глядачам у Заліщиках, Гусятині, Чорткові, Збаражі та Тернополі.
Ми будемо представляти фільми, які вже демонструвалися в Києві на самому фестивалі. Багато з них, звичайно, дотичні і до післямайданних подій, зокрема до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Тішить, власне, те, що з кожним роком частка українського кінематографу зростає. От коли в 90-х і перших 2000-х в Україні майже нічого не знімалося, то ми радіємо, що зараз досить багато фільмів, і деякі з них дійсно дуже високої якості. Це не просто документальне кіно, а це високе кіномистецтво.
20-й ювілейний фестиваль документальних фільмів цьогоріч відбудеться під слоганом «Обирай майбутнє».
Команда фестивалю хотіла б спонукати наших співгромадян до роздумів про те, за що ми воюємо, яку Україну ми хочемо бачити після перемоги, що повинно змінитися, яких, можливо, своїх недобрих рис ми повинні позбутися, щоб врешті-решт не стати схожими на нашого ворога.
Окрім кінопоказів, будуть фотовиставки, а також заплановані зустрічі зі знімальними групами стрічок.
Буде показ фільму в Україні. І на показ приїде режисер фільму Пьотр Палтус з Польщі. І там якраз таке Кіно спостереження про початок повномасштабного вторгнення. Їхня знімальна група була і в Бучі, і в Херсоні, біля Херсону.
На Тернопільщині міжнародний фестиваль документальних фільмів про права людини Docudays UA триватиме до 23 грудня. Ознайомитися з програмою фестивалю можна на сторінці у Facebook.
Чи потрібна ялинка на різдвяні свята у Тернополі? Минулому році вирішили, що не на часі, тому і не встановлювали. Цього року думки тернополян та гостей міста розділилися. Зрештою, влада міста вирішила запитати у дітей тих героїв, які віддали життя на війні, і захисників, які зараз на фронті. Діти висловились за ялинку. Вони запропонували власноруч виготовити разом з вчителями патріотичні іграшки, щоб це різдвяне дерево стало символом нашої майбутньої перемоги. У міській раді наголошують, кошти на ялинку з міського бюджету витрачатися не будуть. Ялинка куплена у попередні роки, уся святкова ілюмінація теж. Витрати на електроенергію готові взяти на себе небайдужі підприємці. Якщо не буде електроенергії, ялинка теж не світитиме. Ворог не може забрати в наших дітей радість Різдва.
Було б круто, якби ялинка була прикрашена такими іграшками, які зробили діти своїми руками. Їм би це було краще, їм би це тішило, що їхні іграшки бачать всі.
Я б хотіла, щоб була ялинка, на якій висить моя іграшка.
Я хочу, щоб ялинка була.
Я хотіла ялинку, бо щоб було гарно.
Ми хотіли цього року зробити конкурс між школами на кращу патріотичну іграшку, вчепити ялинку, щоб не купляти іграшок, оскільки у нас ялинка є куплена, на неї грошей тратити не треба, гірлянди на неї є куплені, а замість іграшок вчепити ті іграшки, які зроблять діти по школах, по художніх школах, але якісь такі в патріотичному стилі.
У Тернополі в центральній частині міста з'явиться стінопис із зображенням української оперної співачки Соломії Крушельницької. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради, враховуючи звернення громадської організації. Мурал буде присвячений Соломії Крушельницькій розміром 1 метр на 3 та прикрашатиме стіну будинку на вулиці В'ячеслава Чорновола, 8. Малюватиме мурал харків'янка Юлія Данилова, учасниця другого заїзду резиденції ретриту Віла Соломеа, який організовує громадська організація «Мистецький фестиваль Ї». Мета проєкту – створити безпечний простір для творчості в умовах війни, а також відновити мистецький дискурс про постать відомої оперної співачки Соломії Крушельницької. Фінансування проєкту здійснюється зі стабілізаційного фонду культури і освіти 2023 Федеральним міністерством закордонних справ Німеччини і Goethe Institute.
Далі новини спорту. Тернопільські флорболісти повернулися з чемпіонату України. Змагання відбулися в Ужгороді у категоріях Ю-14 та Ю-16. Попри те, що деякі учасники команди не змогли взяти участі у чемпіонаті, спортсмени нашого краю привезли гарні результати. Своїми враженнями флорболісти поділилися із знімальною групою.
16-річний Микола Ментух займається флорболом із 8 років. У другому класі хлопець відвідав своє перше заняття і відтоді дуже полюбив цей вид спорту.
Сподобалося, що це клюшка і то, що це в першу чергу командна гра. Адже набагато мені більше подобається, коли в тебе є команда, з якою ти можеш поговорити, наприклад, багато друзів в тебе з нею.
За 8 років занять у флорбольному клубі «Вікторія» хлопець побував на багатьох змаганнях. А днями команди із Тернополя повернулися із всеукраїнського чемпіонату із флорболу у категоріях Ю-14 та Ю-16. Перший тур відбувся в Ужгороді, і цього разу спортсмени приїхали із черговими успіхами.
В категорії Ю-16 ми зіграли 4 матчі. Один з них зіграли в нічию 1-1, а інші повигравали з великими рахунками, з розривами в суперників. Та в категорії Ю-14 у нас одна поразка і 3 перемоги в турнірній таблиці.
Не всі із ключових гравців змогли поїхати на змагання, однак це не завадило вікторіанцям показати гарний результат. Тому хлопці задоволені тим, як проявили себе на всеукраїнському чемпіонаті.
Наша гра мені дуже сильно сподобалась. Перша така була трішки з дороги складна, але остальні ігри то показали досить крутий результат.
Найбільше, що сподобалось, то що гравці грали в пас, наприклад, був командний дух, взагалі команда була класна.
Ну, ми грали більш швидкий флорбол і більше пасів робили. І завершували атаку ударом, як попадало, то не попадало.
Тепер тернопільські флорболісти готуються до другого туру всеукраїнських змагань. Успіхів!
Ну і синоптики попереджають про сильний вітер найближчої доби, тому одягайтесь тепліше. Добрих нам новин, радісних звісток і до зустрічі на TV4.